Українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним біг собака. Ішов собі дід, ішов, та й загубив теплу хутряну рукавичку. От біжить мишка, побачила її, зраділа, залізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Тепло їй, затишно. Якщо сильний мороз, вона глибше сховається. Якщо не дуже холодно, визирає, зимою милується. Якось провітрила мишка на ніч своє житло, як завжди, постіль постелила. Тільки вмостилася зручніше, коли це чує, хтось гукає. Хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка, пусти погрітися, а то замерзну. Іди, каже мишка. І стали вони жити удвох, вирішили разом холоднечу пересидіти. Але тут на другий день прибіг до рукавички зайчик та й питає: хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка скряботушка, я жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене до себе жити. Іди. Заліз заєць у рукавичку, і стало їх троє. А тут лисичка прибігла з лапками примороженими та й питається: хто-хто в рукавичці живе? Я мишка скряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть погрітися, бо загину на холоді. Впустили і її. З лисичкою тепліше стало, хоч і тісніше. Та куди йти хворій кумасі, доки не видужає? Та раптом вовк присунув. І він захотів рукавичку. Як його на морозі залишити? Впустили і вовка. Стали жити разом. А за ним з'явився кабан і собі в рукавичку і кластим рилом лізе. Тісно нам навіть без тебе, кажуть йому. Розсердився кабан, довелося і його впустити. Де не взявся з кущів ведмідь. І теж намагається залізти до рукавички. Куди ще тобі? Нам тут і самим тісно, бурчать звірі невдоволено. Та якось будемо, відповідає, тільки ви посуньтесь трішки. Вліз і ведмідь, семеро стало. Та так уже їм тісно, що рукавичка ось-ось розлізеться.
А тим часом дід, який йшов собі лісом, помітив, що десь загубив одну рукавичку. Довелося йому повертатися назад, щоб відшукати пропажу. Собака побіг попереду і першим побачив рукавичку, підбіг ближче, аж вона ворушиться, мов жива. Собака тоді гав, гав, гав. Почули звірі, перелякалися та як вирвуться з рукавички і розбіглися в усі боки. А дід пішов та й забрав свою рукавичку.